Всім привіт! Раніше вам анонсував, що приїхала новенька, свіженька Volvo V50. Ось детальний відеоогляд по цьому автомобільчику. Я покажу зараз, як виглядає автомобіль ззовні, всередині, технічно все розкажу, історію розкажу по цьому автомобілю. 2011 рік випуску, модельний рік 12. Привезли, тільки-тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікацію із Нідерландів. Автомобіль готовий до першої постановки на облік в МРЕО. Сума першої постановки на облік десь буде приблизно 3000 гривень. Бо багато хто думає, що там 200-300 доларів треба платити. Ні, на цей автомобіль 3-3,5 тисячі гривень перша постановка на облік. Отже, тут двигун 1,6. Це рестайлінгова модель, восьмиклапаний, ремень ГРМ, 115 кінських сил, механіка шестиступка. Рестайлінгова модель, дзеркала більші, там логотип, шильдик великий на решетці. Ось так виглядає автомобільчик. Фірмові легкосплавні диски R17. Виглядає класно. Комплектація, бачите самі, спойлер, релінги, навігація, ззаді парктроніки, навіть фаркоп є, з сцепленням все добре, не знаю, тягали, не тягали, тут щось, ну, все добре. Є старт-стоп, драйв. Ось стан автомобіля ззовні. Красивий стильний колір, такий мокрий асфальт, сірий мокрий асфальт. Заразу показую, градом нічого такого не побито, все рівненько. Криша. Ось стан ззовні автомобіля. Резина, правда, зимова, але непогана. Є протитуманки, лінзовані фари, хороше світло. Хто не знає, капот алюмінієвий у Volvo, тому сколів не боїться, ржавіть не буде. Ну і тут аеродинаміка дуже класна.
Значить, є датчики світла, датчики дощу. Тепер салон. Ось стан карти. Всі чотири склопідйомника. Крісло. Салон комбінований. Для багатьох це дуже великий плюс, тому що, ну, по-перше, він дуже красивий, стильний і практичний. По-друге, зимою не холодно, літом не парить, не жарко. Крісло і піднімається так, і ще так піднімається. Ну, можна відрегулювати як хочеш. Дуже удобне крісло. Руль R-Design, круїз-контроль, мультируль. Такі педалі від R-Design, стильні фірмові. Ну, таку купували автомобіль такий. Говорив, що автоматичне світло. Кнопочка старт-стоп, механіка шестиступка. Класна дуже музика, є монітор, навігація. Це все включу, покажу. Йдемо далі. Ззаді карти, салон. Дуже акуратний стильний салон. І якісний. Volvo дуже якісні матеріали. Багажник. Значить, тільки-тільки привезли. Пару днів назад розмитнили, зробили сертифікат, митна декларація, все є. Готове в будь-який момент до першої постановки на облік. Тут у нас запаска, домкрат, все повноцінно, все є. Дуже класна шумоізоляція. Ще раз показую. Дивіться, які там куски войлока. Раз, потім тут два. Тому все тут нормально. Шторка є, все є. Всі підголовники є в наявності. З цієї сторони карти ось стан салону. Красивий, акуратний салон. Не зачуханий, не затертий, не протертий. Система безпеки, посилений кузов CIPS. Фірмова панель така паряща в воздусі панель. Два ключі, все є. Йдемо далі. Зараз заведемо, подивимося, як працює двигун. Кришку зарані зняв.
Отже, включаємо запалення. Помилок ніяких немає. А ще хочу вам показати дуже класно, яка тут фірмова музика. Моніторчик піднімається, дивіться, раз. High Performance Sound. Класно дуже бумкає. Так, заводимо. Сцеплення треба обов'язково вижати. Клімат холодом дує, перевірено. Поки що я його виключу. Навігація працює, все працює. Помилок ніяких немає. Так, подивимось під капотом роботу двигуна. По вихлопу ще подивимось. Одною рукою трошки неудобно. Ось робота двигуна. Тут нічого не мито, в пилі в робочому стані. Запотівань там, потьоків масла, нічого такого немає. Антифріз на місці. Ось робота двигуна. Ось код двигуна, ну, модель D4 162T. Цей двигун, який всі хочуть, всі люблять, надійний, економічний. Так, акумулятор новий. Робота двигуна. Все нормально. Дуже економічний, траса 3,5, змішаний цикл 4, місто 4,5, 5 максимум. За рахунок двигуна, мощності і коробки шестиступки. По вихлопу знизу зараз покажу вам. Да там і знизу все дуже добре. Дивіться, нічого тут не димить, не пихтить, все добре. І дуже красиво вона знизу, ржавчин немає. І приємний такий запах дизеля солодкуватий. Тому, друзі, кому потрібна Volvo класна. 11 рік, рестайл. Ось ваш варіант. Приїжджайте, тестуйте.